Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні буде цікавий рецепт, коли ви любите пасту і все зв'язане з пастою, то це вам сюди. Така слов'янська паста, страва взагалі до польсько-литовської кухні, ну і в Україні, там в прикордонних до Польщі районах. Це лазанки. Це дуже смачно, дуже цікаво і такого ви ще точно не готували і не їли, ну більшість з вас це так точно буде. Так що сідайте позручніше, беріть собі печенько, чайочок і вперед готувати. А з вас підписка і вподобайка. Дивіться мені. І так, що, чого, як і скільки в описі під відео, як завжди. І почнемо ми з грибів. Гриби з вечора я залив водичкою, щоб вони собі намокли гарно. І тепер нам їх треба віджати. Гриби, які сушені маєте, такі собі і беріть. Звичайно, найсмачніше це буде, коли це білі гриби. Тепер нам їх потрібно трохи віджати, або просто переливаємо отак на ситко і притискаємо. Тепер відправляємо це в кастрюльку. А цю водичку ми не виливаємо. В ній ми будемо гриби і готувати. Тільки треба їх ще процідити через ситко, бо гриби всякі там буває сушені. Негарно там можуть бути промиті чи як, щоб лишнє нам нічого не попало. І тепер ставимо варити. Гриби готуються, в залежності, який це гриб, ну, від 40 хвилин до години на чуть менше середнього вогню їх треба варити, щоб вони були от вже повністю готові і придатні до їжі. Якщо ми ще там потім їх будемо обжарювати чи готувати грибну юшку ще окремо варити, то можна і півгодини варити. Ну, коли гриб зразу їсти, тоді година 40 хвилин. Ну, як який гриб. Білий гриб найдовше, там пеньки, лисички, щось таке там сушене, це хвилин 45 хватить. Наступний важливий складник Капуста квашена. Вона вже в мене така зразу порізана дрібно, так що її вже не треба буде дрібніше нарізати. І так, капусту треба буде пробувати. Якщо вона у вас така там вже не молода квашена і досить кисла, досить солена, її можна промити. Головне, це її треба зразу віджати. І якщо це молода квашена капуста, яка не кисла, не нічого, то в цій же юсті, коли ви її віджимали, ви її можете і зварити. Моя капуста ще з осені, вона досить кисла, тому я цю віджату воду не використовую. І так віджатої вже капусти повинно бути 500 грам. Закидаємо її в кастрюльку, заливаємо водою і ставимо варити. Капуста готується так же ж, як і гриби, в районі години часу. Води наливаємо так, щоб чуть-чуть більше вкрило капусту. Так, страва така, ніби і не важка, але дуже багато процесів різних між собою, які треба робити окремо. І все підготувати. Кожен з складників вже цілісної страви має бути доведений, доправлений до готовності окремо. В цьому і суть смачних лазанок. Наступний складник – цибуля. Цибулі багато. Цибулі пів кілограма. І цибулю нарізаємо не досить дрібненько. Такими чуть менше, ніж півкільцями, можна сказати. Цибулю відправляємо смажитись на такому дуже невеликому вогні, приблизно на хвилин 20, щоб вона гарно-гарно зазолотилася. Тепер нарізаємо наше м'ясо. Я використовую бекон, це обов'язково складова, а далі вже можете брати ковбаску, яку ви там любите, яка вам подобається. В мене мисливські ковбаски. Бекон нарізаємо кубиком. І так, бекон ми нарізали і будемо обсмажувати бекон і ковбаски разом, не з цибулею. Так краще для смаку. Не має домінувати якийсь один смак, вони мають бути всі дуже гарно поєднані разом. І жир з бекону ми також не будемо використовувати.
А тільки сам бекон і піджарені ковбаски. Нарізаємо наші мисливські ковбаски. Вони до цього рецепту, власне, найідеальніше підходять. І коли наше сало вже так, бекон гарно собі підтопиться, підрум'яниться, ми до нього докинемо наші мисливські. Все кипить, скварчить, готується, лазанки в процесі приготування. Ох і смакота буде. Як бачите, всі чотири камфорки нараз працюють, страва трудомістка. Вже от наш бекончик гарно підрум'янився. Тепер сюди докидаємо мисливські ковбаски, перемішуємо і ще хвилин з 5 обсмажуємо. І постійно помішуємо і цибулю, дивимося до капусти, грибочки собі гарно варяться. Вже наш бекон з ковбасками готовий. Тепер додаємо спеції. Це буде тільки кмин, і щоб додати чуть-чуть такого італійського смаку, небагато орегано. Виключаємо газ і шумовкою перекладаємо наш бекон з ковбасками вже в цю посудину, кастрюльку, де ми вже будемо всі лазанки збирати докупи. В нас одна камфорка звільнилася, на неї ми ставимо воду. На наш макарон. Паста така фарфале. От це, власне, моя інновація в лазанки, бо лазанки використовуються такі пласкі квадратики тіста. Я використовую оцю пасту, вона дуже тут смачна. І варимо ми пасту з розрахунку на 100 грам макарону, 1 чайна ложка солі і літр води. Тут 300 грам макарону у мене, так що 3 літри води, і як вона закипить, додамо 3 чайні ложки солі. Цей етап ви можете пропускати для самої презентації страви. Я буду запікати трошки бекону в духовці, буквально хвилин 15-20, щоб він гарно підрум'янився і став хрумким. І так, вода закипіла, і макарони ми варимо на 4 хвилини менше, чим зазначено на упаковці. Допустимо, в мене пише 12 хвилин, я буду варити хвилин 7-8, тому що макарони ще будуть доготовлюватися разом з грибами, з капустою, зі всім, з невеликою кількістю масла, і це ще буде обробка. І щоб цей макарон не розлізся, не перетворився в кашоподібну, несмачну масу, він має бути альденте. Ну, для цього італійці цей термін і вигадали.
Що варимо 7-8 хвилин. Ой, такі аромати. Цибулі буквально ще хвилин 5. Гриби я вже виключаю. Макарон вариться, капусті ще хвилин 15. Гриби зливаємо на друшлаг, даємо стекти і охолонути, і ще нам треба буде їх чуть-чуть порізати. А це бекон до презентації. Гарні такі сухарики з бекону. Цибуля наша готова. Також висипаємо в ємність, де все буде вже перемішуватись. Ой, це вже так пахне прекрасно, що просто вам словами не передати. Макарон відлили теж воду. Закидаємо. І тепер чекаємо, поки простигнуть ще трохи гриби, поріжемо гриби. І зараз будемо зливати, вже відсіджувати капусту. Ой, все парує, все гаряче. І капуста. Поки відставляємо в сторону, займемося грибами. Тепер трошки наші гриби. Такі там великі кусочки. Так, дуже також дріботіти не треба, щоб цього гриба там було видно. Це не підливка грибна чи щось таке. І так, капуста вже солена. Так що солі додаємо буквально чуть-чуть. Додаємо суміш перців чи звичайний чорний перець. І щоб тепер все оце в нас гарно поєдналося смаками, то, що їх поєднається, додаємо 70 грам гарного вершкового масла. Перемішуємо. Все гарно знизу, там, де наш бекон і ковбаски. Ой, як ж це пахне, просто щось. Вертаємо це на газ, дуже-дуже-дуже маленький, і ще буквально 3-4 хвилини це треба разом все прогріти, періодично помішуючи. І готово. Тепер накладаємо. Так, старайтесь по центру тарілки.
О. Тепер так по периметру викладу декілька листочків базиліку. Ну і так для зеленого кольору зверху. І тепер наш чіпс з нашого бекону. О, можна отут так. Вот і готово. Вже можна, щоб трошки гарніше було, так навколо пройтися сумішшю перців. І от як вдома можна таку класну ресторанну страву приготувати. Готуйте, це дуже смачно.